Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому огляді мотоцикл від компанії TEKKEN, моделька триста на триста кубічних сантиметрів.
Concrete jungle, flowers never bloom. Dreams on the pavement, lost in the fumes. Echoes in the alley, whispers of doom. Heart cold froze, iceberg in the room. Street lights flicker, shadows.
Оснащений мотоцикл всім відомим, надійним, практичним і економним одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном сто сімдесят шість еф ем ем на триста кубічних сантиметрів та двадцять сім кінських сил з повітряним охолодженням та додатковим масляним радіатором, який в нас встановлений попереду. Мотоцикл розвиває швидкість до ста двадцяти чотирьох кілометрів на годину завдяки механічній шестиступеневій коробці передач. В принципі, мотоцикл бадьорий як на високих обертах, так і на низьких. Звісно, в межах своїх можливостей, не говоримо про якісь там е- сверхпотужні швидкості і тяги. А такий мотоцикл стрітовий, який може проїхати і по бездоріжжю, тому що він е- ну, в такому стилі типу ендуро, ендуро стріт, <laughs> щось типу такого. Також в нього колеса, вірніше гума, пристосована для траси, а також легкого бездоріжжя. Колеса, до речі, радіусом в нас позаду сімнадцятий і попереду також сімнадцятий, аналогічні. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Е- моноамортизатор з маятником позаду у нас і попереду вилка перевернутого типу. Відпрацьовує реально гарно на всіх нерівностях. Почуватися на цьому мотоциклі ви будете комфортно. Також стосовно е, того, який, з яким зростом тут буде комфортно перебувати, мій зріст складає сто сімдесят, боже, сто вісімдесят два сантиметри. І я повністю, повністю дістаю до поверхні е, обома ногами, тому можна, в принципі, говорити, що від ста сімдесяти сантиметрів е, вам буде перебувати на ньому досить комфортно.
Concrete jungle, flowers never bloom. Dreams on the pavement, lost in the fumes. Echoes in the alley, whispers of doom. Heart cold.
Що в нас далі? Є захист для рук пластиковий, комплектується двома пультами та двома ключами. Запуск із ключа в нас присутній. Також виведений підсос на кермо. І ще стосовно оптики. Оптика в нас також дуже класна, ледівська і, можна сказати, лінзована, тому що в нас основна фара лед і по бокам ось такі додаткові ліхтарі, вогні ходові, чи, чи ще можна якось їх називати, але вони є. Світить вночі досить, досить непогано. Взагалі освічує нам дорогу. Також можемо бачити, що в нас по бокам встановлені такі захисти м, клітка, умовно кажучи так, е, захист двигуна при падінні. Все тут є. Ну і взагалі мотоцикл такий зібраний. За ними ганяються дуже багато, тому що реально мотоцикл прикольний за свої кошти е, і видає непогані, досить непогані результати по швидкості, потужності та е, в цілому враженням. Також наголошую, що в нас цифрова приборна панель, е, мінімалістична, але все, вся інформація, яка потрібна, у вас перед очима, і досить читабельно воно виглядає. Позаду у нас роздвоєна вихлопна система. Звук, в принципі, непоганий. Давайте це перевіримо. Ну, такі, як для трьохсотки, в принципі, нічого особливого, але і в той же час досить приємно. Отож, народ, якщо вам цікавий такий мотоцикл, така техніка, хотіли б собі придбати, нагадаю, що наш магазин е- доставляє по всій Україні техніку і, в принципі, до нас ви можете приїхати, прокататися, затестувати. У нас територія дуже велика і, слава Богу, місця е- вистачає. Е- Наголошую на тому, що в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Тому, друзі, переходьте за посиланням, там буде вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Дякую за перегляд, поставте лайк, напишіть комент, як вам цей апарат, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок.